Зауважено. Тут же до Віталіка Кличка теж є питання. Вибачте, що я так називаю, не буду говорити, що Віталій Володимирович. Віталій Кличко, його, він працює чомусь мером Києва, хоча в Києві мера немає. Та? І от питання, якщо ви звернули увагу, знаєте, що Лівобережку постійно затоплює? Ну, от, якщо там, якщо дощ, якщо злива, якщо злива, буде затоплена Лівобережка.
Ну, <laughs> я, я, я в курсі.
Чому? Тому що під час підготовки до Євро двадцять дванадцять заасфальтували е, ну, зливостоки оці от.
Євробачення дві тисячі сімнадцятий рік.
А,
І потім не виправляли ситуацію. Тобто у нас кожного разу, як злива, Лівобережка, та-та-та-та-та, та.
це ливнева каналізація за, за, заасфальтована. Ага, я думала, що ріка.
В сімнадцятому році.
Не за, заасфальтували, потім почали виправляти, туди вкатали купу грошей, хочу нагадати, і це ніяк не виправлено. Кожного разу Віталік бореться з наслідками зливи. Кожного разу Плесо в цьому бере участь пряму. Плесо опановує гроші бюджетні. Отак от втіхаря шість з половиною мільйони під час війни. Тут хлопці збирають на безпілотник бабка, та, ну от ті, що е, е, Фрайкор. І Рома Сумко до нас приїжджав і каже, от ми мільйон зібрали, і все, збір зупинився. Треба зібрати два мільйони на цей безпілотник. Ну там він особливий, це не просто еф пі ві-дрони, та, а такий розвідувальний. Нема, нема. Тут просто так от з бюджету Києва, знаєш, не на квіточки, так на пісочок. І на, на барабани.
Та й ша- шапочки на, та, і на то, і на то, і на то.
І, і це, це просто жах. І це треба давати не те, що по руках, а давати по мордяці. Тут Фінік запитує, Кличка фіксація на оболоні. Так, тому що це столар. Ну, як би вам ще пояснити? Тому що столар – це от ще один рих, як, якого приручив Віталік. Тому що треба ж переобиратися, та? Але питання в тому, що мережу виборчу тримають отакі от ублюдки, там які наслідки, то, то те, що лишив спадщину Черновецький, це ж мережа ціла, там, де він пригодовував е, там, пенсіонерів, неповносправних і так далі. Це мережа. Чому з'явився потім цей Мунтян із своєю церквою? Тому що це мережа, тому що вплив на слабих е, розумом людей, які приходять в церкву до Мунтяна, колишнього зека, який теж там зі Сходу. Амінь! І туди навіть до нього хто приходив? До нього приходили різні люди, там, з, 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 як вона, самопоміч, самонеміч, там, як, я вже прізвище позабував, що вони приходили до нього на сцену, ну, тобто знаючи, хто він такий. Кримінальний колишній авторитет. Та Олексій, ми тебе не чуємо, ми тебе не чуємо, ми тебе не чуємо, Олексій.
Ми тебе не чуємо.
Щось із звуком.
Я тут, я тут.
Та, ну, тепер чуємо.
Я... А, чуєте зараз мене, да?
Так, геніальне розслідування на цю тему робив мій один колега Сергій Гальченко.
Так.
Ми зараз з ним іноді робимо програму «Міст», яку я назвав так інтерв'ю, але Сергій Гальченко колись знімав абсолютно крутезну і а, раджу погуглити, кому цікаво. А, тоді він був на плюсах і він робив величезне розслідування про Мунтяна. Там було, було ну, най, в принципі, найбридкіша історія з харизматичних так званих псевдоцерков українських. А Біле братство легендарне порівняно з цим, це просто якісь святі та божі. А реально дуже крута історія. І знову ж таки, і це не призвело до якихось там серйозних змін в, в самій цій ієрархії. Навіть оприлюднення цих деталей. Тому, ну, здивування ніякого немає, є просто, є просто ну, чергова така маніфестація цієї кличківської, навколо кличківської братії, і нема на то ради.
Ну, як сказати, навколо Кличківська? Це не тільки Віталіка Кличка, та, така от парафія. Розумієш, що це колективний, так би мовити, це кон'юнктура колективна, тому що е, Льовочкін нікуди не подівся насправді. Тобто і вся ця камарілля, яка Віталіка виводила за руку в мерство обміном шляхом там одного, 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 одного персонажа на президентство, Віталіка на мерство і так далі, воно ж нікуди не подівалося. І хочу нагадати, там, хто кому кум, сват і брат, що вони робили в Києво-Печерській лаврі, кого вони там хрестили, чому в Московському патріархаті. І Віталік, ну, наскільки мені відомо, після неодноразового спілкування, він постійно скаржиться, що в нього не вистачає повноважень. От у нього не вистачає повноважень. У нього не вистачає повноважень. Завжди не вистачає повноважень. Мені здається, просто не вистачає мізків.
Для розпилу бюджету йому.
Або він, або зручно дурника грати, що я нічого не знаю, я тут такий, я рву сорочку на собі, це всі просто мною користуються. Так є правоохоронні органи, є прокуратура, є НАБУ, багато все, є Ес Бе У. І для Віталіка двері, здається, всюди відкриті, якби, якби було бажання. От ми зараз у Львові, і в мене, вибачте, я тут без...
У нас ще є, у нас ще є, покажіть картинку, там ще є укриття, якраз це теж Олег за, за пост.
Так там не картинка, там відео.
Укриття в Оболонському маленькому аеропорту.
Там відео, там відео буде зараз.
Так. Ну, ми можемо говоримо про Кличка, просто як виглядають укриття.
Я... Ну, так а що ж там говорити, як воно, звісно. Ну, ну як укриття? І ніяк не виглядають, Таня. Тобто виглядають дуже погано.
Олег, ми оце, оце відео вже ділилися з нашими глядачами, показували. Ну, тобто, скоро, скоро, скоро місяць, як сталася трагедія, загибель людей, загибель дитини.
Це укриття. Так Віталік би от сховався в такому укритті разочок.
Так.
Це дитинка сидить без барабана.
Ну, так.
Так, і тут Олег написав: Кличко, Попко, Фесик, що ви, чорти? Ну, абсолютно має на це право, як громадський активіст. Ну, це у нас братка така йде.
А,
Ага.
Тут воно не дуже як.
Я, знаєте, коли, коли бачу такі відео, коли е, такий стан укриттів, коли я на свої, на, на собі е, відчув, що таке інклюзивність, вірніше, відсутність інклюзивності в Києві, у мене, знаєте, перше бажання, яке виникає, щоб Віталіка Кличко, Бугайок сів в колісне крісло, на якому я зараз пересуваюся, взяв свого фальшивого дипломчика Володьку Бондаренка, секретаря Київради зі своєї команди, щоб він його тянув за це крісло.
Ну, що? Угу.
І вони поїхали от в укриття, спробували спуститися в закриття, спробували на інклюзивність міста Києва і так далі. Ну, класно, на Сіквої постійно приїжджати, блін, в Оболонь і киянам лапшу вішати про те, що дивіться, я скляний мостик черговий будую, який я молодець. Ну, отак якось.
У мене, мене ще одне питання. Я про, ми про це говорили, хотіли би почути твою думку. У центрі Києва благодійний фонд «Врятуй рідну країну», псевдоволонтер Олег. Чи
Mm.
Там уже був такий заміс.
киянин Микола Осаула, який від початку війни збирає кошти, начебто збирає на дев'яносто п'яту бригаду, але жодна із бригад і Збройні сили України жодної допомоги не отримували. Більше того, вони десь звітували у своїх пабліках, що вони зібрали на авто, авто так само не доїхало і навіть про них не знають. Це люди, які стоять із скриньками і по Києву збирають у формі, військовій формі збирають е- кошти.
Бачив, бачив я ці фотки, і знайома в мене працює в центрі Києва, так само скаржилась мені на Майдані, здається, бачила, а зараз вони на, на Поштовій їх помічали так само. А, ну, що я можу сказати? Так само а, щось мене, мене терзають смутні сомнения, а ребятки просто так декілька вже тижнів, місяців е, живуть. Я щось підозрюю, що ребята хтось е, кришує, хтось носить погони, чорну форму, ребятах дуже добре кришує. Ну, це жесть, тому що дограються насправді, а нас знову виставлять нецивілізованою, нетолерантною країною, де панує е, само, е, само, самоправство і е, е, з ними розправляються, з тими покидьками. Ну, але тут привіт тільки правоохоронній системі. Ну, якщо ви не працюєте, то тут іншого не дано. Або, або, або. Мовчати точно і закривати очі ніхто не буде. Так само і з цими ребятами. Ну, от, можу прокоментувати тільки одне, ну, дограються. Я знаю про цю історію. Ми так само навіть з хлопцями обговорювали, був, був резонанс, ну, догра, дограються ребятки, і сподіваюся, рано чи пізно дограються ті товариші в формі, котрі їх кришують. Пані, панове міліціонери, користуючись нагодою, вам так само дуже великий палкий привіт від Збройних сил України.